Вітаю вас, мої шановні підписники і гості. Що ж, життя триває, що б не відбувалося на цій планеті і в нашій країні, завжди є місце особистому життю, є місце коханню, розлученням, народженням дітей, купівлі та продажу, різним моментам, почуттям і всьому тому, що складається взагалі наше життя. Тому сьогодні я пропоную вам розклад, який називається «Колесо долі», в якому можна подивитися, всі сфери життя. Це буде одна позиція, за часом це найближчий період, але ви можете не заморачуватися на часі, а просто прослухати інформацію. Можливо, щось стане для вас підказкою, тому що зараз багато хто переживає не найкращі часи і дійсно багато кому хочеться розібратися, що відбувається, зрозуміти, як далі бути, куди йти, чим займатися і таке інше. Зараз я викладу всі карти. Їх буде 10. І ми подивимося, що там у вашому житті буде відбуватися. І ще раз кажу, це розклад без варіантів. Це один загальний розклад. Так, є. Перше питання – це ваша енергетика. Четвірка мечів. А ви дійсно знаходитесь в положенні якоїсь паузи, як кажуть, на тормозу на якомусь. Це непогано. Можливо, вам дійсно треба зараз зупинитися і не стукати в ті двері, які, можливо, на сьогоднішній день для вас зачинені. Ну, це я вам так кажу в алегорії, ви розумієте, да? Це що все, що ви не намагаєтесь зробити, воно ніяк у вас не виходить, а ви все б'єтеся, б'єтеся головою об стінку, нічого не виходить. То тут так, ви в тих енергіях, коли дійсно вам треба охолонути, обдумати якісь ваші подальші кроки, щось зважити. Можливо, ще плюс, це може десь в когось, не у всіх, ще є погіршення стану здоров'я. І це все від надмірних таких переживань чи якихось нездійснених очікувань. Тобто ви зараз в такому стані заторможеності знаходитесь. Енергія відпочинку, пауза зараз. Дивимося, що там у вас в сім'ї, ваша сім'я. П'ятірка жезлів.
Можливо, ваш стан, оцей четвірки мечів, він обумовлений тим, що в сім'ї у вас не все гаразд. Щось йде в розріз з вашими якимись уявленнями чи очікуваннями. Негаразди один за іншим киплять у вашій сім'ї. Це, можливо, як звичайні сварки такі на рівному місці, або до дійсно таких масштабних конфліктів. Також це може бути як розподіл майна, можливо, з'ясування якихось відносин тяжких. Тобто у вас в сім'ї зараз конфліктна ситуація. Це може бути і взагалі як в родині, так? Родина, з якої вийшли, там, це можуть бути родичі, брати, сестри, батьки, тітки, дядьки, це таке, може бути така сім'я, або безпосередньо це конфлікт з вашою другою половинкою, чи жінкою, чи чоловік, хто мене там дивиться, так? То от четвірка мечів вам і каже: зупиніться, охолоньте, зважте все. Нехай пройде оцей період гніву, відпустіть ситуацію. Ну, то так, що ваше, воно від вас ніде не дінеться, розумієте? А що не ваше, ну то хай йде, відпустіть його. Тобто тут зразу карти кажуть, ну будьте мудрішими, бо ситуація, скоріше всього, у вашому житті якась така дуже напружена. Подивимося, робота і фінанси, що для вас. Страшний суд, а тут все залежить від вас. От наскільки ви віддаєтесь роботі, наскільки ви сумлінно виконуєте свою роботу, від цього залежить і ваш успіх взагалі. Якщо ви на керівній посаді, то для вас дуже важливо бути справедливими з підлеглими людьми. Можливо, у когось на роботі будуть якісь викриті факти, ну, чи якісь події, які змінять ваше ставлення до якихось співробітників. Можливо, будь таке. От, а тут вам карти кажуть, що щоб там не відбулося, щоб ви не почули, щоб ви там не взнали, намагайтеся бути справедливими в будь-якому випадку. Отак. Стосовно заробітку, ну, найближчим часом у вас тут все без змін. Здоров'я. Нагадую вам, що по картам Таро я діагнозів не ставлю, але ми можемо подивитися загальний стан, що відбувається взагалі із здоров'ям. Ну, тут, коли нам показали таке, що тут, можливо, тут у вас все ж таки є якесь погіршення, то тут, можливо, зараз треба подивитися пораду. Порада для вас в плані здоров'я.
У вас загальний стан можна описати як доволі такий добрий, задоволений. А оскільки у вас оця тут четвірка мечів є, де трошки щось не так, то карти вам кажуть, що трохи вам треба відпочити. Можливо, зустрітися з друзями. Ну, тобто не дати депресії, оці, яка по четвірки мечів зараз у вас може бути, не дати оцій депресії заволодіти вами, ну, суцільно. Дозвольте собі, от ні на що не зважаючи, ні на які там негаразди в вашому житті, от просто позитивні емоції, дозвольте їх собі. Ну, сходіть десь, ну провітрись, погуляйтесь, прогулянку якусь собі влаштуйте, сходіть десь, може, в кафе з друзями. Тобто трохи треба тут розслабитися, але тут стоїть рюмки, це попередження таке, не зловживайте зараз спиртними напоями. От, і контролюйте свій водний баланс. Слідуюче питання про негатив. Чи є у вас негатив, негативний вплив якихось людей, можливо, чи, можливо, якихось подій, навмисне чи ненавмисне. Подивимося про негатив. Старший аркан – смерть. Знаєте, а в цієї позиції це дуже добрий знак. Тут щось завершилось, відбулася якась трансформація. Можливо, в якийсь період, ну це в минулому, можливо, ви комусь чи чомусь вже перекрили кисень. Тобто те, що забирало вашу енергію, те, що вас виматувало, щось було дуже негативне, від чого вам було зле. І тут уже відбулася зупинка, воно перестало якось діяти. Ну, можливо, це тут хтось проводив ритуали очищення, можливо, хтось до когось звертався. Ну, а може, тут взагалі якби Всесвіт втрутився і все припинилося. Тобто хтось, хто пив з вас енергію, це хтось або, можливо, якась ситуація. От, знаєте, ну, от тривала якась така ситуація. Або, може, людина, ну, от реально людина, яка випиває з вас енергію. Все зупинилося. Це або ви самі щось зробили, або дійсно тут вищі сили втрутилися і зараз цьому прийшов кінець. Більше дії на вас оцього негативу вже немає. Що для вас буде несподіване? Вісімка мечів. Несподіваність в чому? Так. Що для вас буде несподіване? А ви знайдете вихід із якоїсь складної ситуації. Чи навіть отримаєте винагороду, на яку ви заслуговуєте. Те, в чому ви собі відмовляли, чи воно щось було для вас недоступне, зараз це стане справедливою реальністю для вас. Несподівано відкриються якісь можливості.
Тут дійсно вищі сили відкривають вам якісь дороги. До певного часу ви знаходилися в стагнації, оці вісімки мечів, так? І не було видно, як то кажуть, кінця і краю. Але обмеження скінчилися. І зараз все проясняється. Це може бути ситуація пов'язана і чи з роботою, можливо, там щось ви чи порішали якісь проблеми з роботою, так? Можливо, це чи кредити, чи якась заплутана ситуація у вас була. Але для вас, от що буде для вас несподіванкою, от та ситуація, яка вас зв'язувала по рукам і ногам, не давала вам не дихнути, не чихнути, оця ситуація зараз виходить для вас на більш комфортний рівень. Вона вирішується, причому вона вирішується справедливим шляхом. Тут ви не встряваєте в якісь такі афери, ви не робите нічого поза законом. Тобто все вирішується. І ще, до речі, якщо тут несподівано, якщо ви там зараз перебуваєте в судах, ну, судяться люди, да, з різних причин, то буде справедливе рішення на вашу користь. Це для вас буде несподівано, але ви на то заслуговуєте. Так, слідуюче питання, які у вас страхи? Страхи. Тут у вас багато втрачено часу на якісь суперечки, на конфлікти. До речі, тут ось дві п'ятірки поруч, це от якась кризова ситуація, яка вас зжерла вашу енергію. Оце є ваші страхи. Ви дуже довго боялися щось вирішити, і ви сумуєте за тим, що ви не можете щось змінити. Або людину якусь, ну, її поведінку, або її рішення, от, або відношення до вас. Чи то це якась ситуація, яку ви теж не можете вирішити, і ви з того приводу сумуєте, що ну, нічого не відбувається. Ви тут перебуваєте в такому, знаєте, відчаю, коли все втрачено і нічого неможливо повернути. І у вас тут постає питання безкінечно, ну навіщо мені це все, ну за що мені це все, чому я це все терплю? Отаке. Таке сумне розуміння того, що щось у вас залишилося таким, як раніше. Це таке собі розчарування. Тому тут зразу для вас іде порада. Ви просто відпустіть ту ситуацію, яка вже вигоріла, яка вже вмерла, яка вже відвалилася від вас. Не тримайтеся. Ну, і коли ви то відпустите, можливо, вам дійсно стане легше дихати. Що у вас в коханні? Це ж треба старший аркан закохані. Що у вас в коханні? А тут закохані кажуть, що треба робити вибір. Дивіться, це загальний розклад, і ситуації можуть бути ну, дуже різні у людей. Тут так, треба робити вибір. Або тут ставити треба крапку в тих відносинах, які вже вигоріли, що вже не приносять вам радості. І вирушати назустріч новому, бо тут щось скоріше нове вже десь є. Або так, або ставити крапку в безперспективних відносинах, які виникли як любовний трикутник. І повертатися до чоловіка. Треба негайно робити вибір.
Бо так, як було раніше, уже не буде. Все помінялося. Кохання тут є. Тут і вас кохає хтось, і ви когось кохаєте. Але тут треба визначитися. Причому як можна скоріше, щоб ну, не завдавати собі і іншій людині болю. Просто наберіться сміливості і нарешті визначитись. Так, на чому вам зосередитись? Так, шістка пентаклів. На допомозі. На чому вам зосередитися? Ну, по-перше, бережіть те, що у вас уже є, те, що ви вже здобули. Сім'я, діти, майно. І тут ви повинні зрозуміти, що як би не мінялося ваше життя, які б стосунки в вашому житті не виникали, ви повинні для себе визначити якісь пріоритети. Тобто щось є для вас вкрай важливе. От ви ото й бережіть, надавайте допомогу тому, хто втім нужденний в тому. Тут вам потрібна мудрість, щоб не втрачати те, що у вас уже є. Ну, але і себе не обділяти, тобто і для себе виділяти час або якісь можливості для якихось радощів. Тут зверніть увагу ще на спадщину. На спадщину чи майно, можливо, якісь моменти потребують документального вирішення або якогось уточнення, щоб, коротше, щоб у вас були папери в порядку. От на це зверніть увагу. І зверніть увагу, я ж кажу, те, що у вас уже є. Це діти, сім'я, майно, якісь стосунки, які були, не стосунки, а те, що у вас було в минулому, ну це як? Це, можливо, бабусі, дідусі, так? От, і ви, можливо, прервали відносини, можливо, там щось у них відбувається. Тобто зверніть увагу на те, що у вас уже є, на свій рід. Тут так. Питання слідуюче, чи виповниться ваше бажання? Паж Пентаклів. А звісно, виповниться. Тут так, Паж Пентаклів – це добрі новини. Чи від коханої людини, чи від дитини. Стосовно фінансів у вас все буде в порядку, ну, принаймні гірше не буде. Якщо тут якісь були мрії чи якісь побажання щодо навчання, вони теж здійсняться, це відбудеться. Чи то про вищі заклади, чи, можливо, ви просто мрієте піти на курси, це здійсниться, це буде, і це вам буде до снаги, і це вам пригодиться в тому, ну, на протязі життя. Тобто, я вам так скажу, бажання ваше виповниться, не сумнівайтеся. Можливо, воно трішечки в часі затримається, але дуже, дуже небагато. Принаймні, воно обов'язково виповниться. Що ще? Ну, ще витягну пораду для вас.
Ну, точно, у мене тут, мабуть, дійсно зібралася суто жіноча аудиторія, тому що жіноча енергія. Порада для вас. Тут от зверніть увагу на себе. От оця карта казала, зверніть увагу на те, що у вас є, і тут порада. Зверніть увагу на себе і на жіночий рід. Можливо, на свою маму, на бабусю, на дочку, на рідну людину, на кровну людину, на рідну. Хтось із них потребує вашої уваги, вашого піклування. І тут ви повинні зайняти таку позицію, і ще раз кажу, що б у вас тут не відбувалося, бо тут якісь у вас відбуваються моменти, чи то в родині, чи з коханою людиною, у вас відбувається щось, ну, якісь негаразди, то тут вам зараз тут же йде і порада, що ви маєте зайняти позицію розумної, мудрої, виваженої жінки, від якої віє спокоєм і впевненістю. Ну, ось такий вийшов у мене розклад. Чекаю ваших коментарів. Чи цікаво вам такого роду розкладу? Бо ви ж розумієте, війна війною, життя продовжується, а скінчиться війна, ми, звісно, будемо роздивлятися ситуації побутові, відносин, там, кохання, ну, все, що відбувається в нашому житті. Тому дуже чекаю ваших коментарів. Дякую вам за увагу, за ваші лайки. Тримайтеся і всього вам найкращого.